Чи не щодня стрічка новин починається із скорботи. Україна втрачає найкращих. За кожним ім'ям цілий світ і, головне, ті, хто залишаються жити далі.
Гей, здоров був, добрий чоловіче!
Тарас Гайдук – військовий, історик, екскурсовод, людина, яка знала кожну стежку рідного краю і навчала інших закохуватися в Закарпаття. Коли прийшла війна, він не вагався, пішов у лави захисників.
З сімнадцятого по двадцятий рік він був у АТО, був на Донеччині під Волновахою, до цього ми теж були не готові. Коли почалась повномасштабка, його зразу, йому навіть, бо він сам телефонував, ну що, мені є повістка, мені є повістка, прийшла повістка, звичайно, він зразу ж приїхав.
У березні дві тисячі двадцять другого Тарас загинув, залишивши після себе пам'ять і матір, якій довелося пережити невимовне.
дев'ятого березня нам вже передзвонили, що Тараса вже везуть додому. І так, Тарас наш був самий перший на пагорбі слави. І я якось так, не знаю, напевно, Бог дав мені таку силу волі. Кажуть, Бог дає стільки, скільки людина може витримати.
Анна Гайдук згадує той день, коли дізналася, що сина більше немає. Каже, тоді зупинився весь світ. Потім довге мовчання, порожнеча і питання, як далі жити. Місяці по тому Анна зрозуміла, життя не закінчилося. Поруч її інші діти, її рідні, ті, яким вона потрібна. Тому жінка вирішила зробити крок вперед.
Я якось рухаюся просто-напросто, я на всякі заходи ходжу, стараюся, по крайній мірі. У нас є пару сімей таких загиблих, що ми вже так сконтактували, ми завжди збираємося разом. Ми ходимо до психологині і ми вчимося, чесно кажучи, як це все пережити, цей стрес, бо ну, це важко пережити. Звичайно, що це, як кажуть, час лікує, час ніколи не лікує, тому що це просто ти вчишся з цим жити, і ти з цією, як то казати, біллю, з тою пустотою ти живеш, але я стараюся ту пустоту, як казати, в тому серці заповнити чимось.
Знайшла заняття, яке приносить хоч трохи тепла, поринула у творчість.
От тканинка гарна, бачите, натуральна тканинка і вишивочка гарна така от є. І ось такі браслетики, бачите, замовляємо натуральне каміннячко.
Відкрила бізнес, працює тут, поруч із музеями Ужгорода, де Тарас найчастіше бував із туристами.
Тарас прожив тридцять один рік, але він, напевно, Ну, зробив тут таку надпотужну місію, чесно кажучи.
А це пані Христина, мама Романа на позивний «Цитрус». У свої вісімнадцять він розпочав військову кар'єру, не зважаючи на рідкісне генетичне захворювання. Гідно захищав Україну до останнього подиху. Загинув майже два роки тому, та Христина зізнається, усвідомити це досі важко.
Та я насправді трошки ізолювала себе від людей. Чомусь, ну, мені так, напевно, може легше. Не знаю, мені на сьогоднішній день якось легше зачинитися в хаті.
Христина каже, тримається заради сім'ї, за долю, яку син би хотів для неї.
Маю доньку маленьку, десятирічну. Маю сина, на жаль, могилку його. Ну, от кожен день ходжу до нього і насправді даю йому слово бути сильною. І як би важко не було, я розумію, що я маю заради неї триматися, ну, бо вона єдина, хто в мене залишилася із трьох дітей. І, напевно, десь це мене і рятує.
Психологи пояснюють, горе не має універсального рецепту, біль не щезає раптово і не існує правильної тривалості, скільки має боліти.
В горюванні важливо зрозуміти, що воно має багато різних етапів. Спочатку людина переживає шок, потім вона переживає різні інші емоційні стани, і вони будуть коливатися. Якщо ви помічаєте в собі, що емоційний стан ваш не покращується за два-три місяці, так, тобто вам зовсім не стає краще, а стає гірше, то звертатися до спеціаліста.
Фахівці кажуть, допомагає рутина, творчість, рух і дозволити собі плакати, коли болить. Немало важливо є підтримка близьких.
Словами підтримкою є, як я можу тебе підтримати. Що не є словами підтримки. Це ні в якому разі не можна говорити, це все пройде. Так, що є також словами підтримкою? Давай я тобі якось допоможу. Тобто ви питаєте людину про те, що не є словами підтримкою. Витри сльози, зберися. Що теж категорично не можна говорити. Тримайся.
Психологи підкреслюють, чашка чаю, прогулянка, дзвінок – маленькі речі, які дають відчуття, ти не один, вкрай потрібні. Та іноді підтримка – це просто тиша. Анна створює нові речі своїми руками, Христина щодня несе свіжі квіти на могилу до сина. Кожна з них по-своєму продовжує жити. Можливо, ніхто не знає, як правильно пережити втрату, але кожен із нас може навчитися жити далі. Заради тих, хто пішов, і заради тих, хто поруч.
Ну що, не чекали? З вами знову Тарас. І сьогодні ми в середньовіччі.